Вітаю! Зараз вам хочу розповісти про ресторан, який хлопці збирають, е, що вони вже встигли зібрати за чотири дні. Е, Це велика кімната, що касається планування, це велика кімната, де будуть збиратися всі, хто буде відпочивати на цій турбазі. Е, що- Що по стінам, зовнішні стіни тут собрані з панелей сто шістдесят міліметрів, ну це взагалі всі зовнішні стіни і не- несучі та- також ідуть сто шістдесят міліметрів. Це я вам вже розповідав, ну так на- нагадування невеличке. Е, Підлога зібрана з сіп панелей двісті міліметрів. Так, йдемо далі. Зараз не будемо заважати. Дивіться, тут е, також зроблені перемички, де стін нема, ві- вітражі перемички всі йдуть е, з бруса сімдесят на двісті. Так, взагалі всі, щоб більше було відкритого пространства, менше стін використовувалось. Так, переходимо далі. Тут також сто шістдесят міліметрів всі стіни йдуть. Е, Тут вторинні стіни, це два санузли. Е, Вторинні стіни йдуть сто двадцять е, панелі, сто двадцять міліметрів. Тут, в принципі, нічого несучого конструкції, ну, да- давить нічого на них не буде, тому робиться сто двадцять для економії. Тут дві кімнати і там на, на дві частини розділено. Так. Далі, я по- повністю це планування не пам'ятаю, але це, здається, ви- видача буде е, блюд, які будуть готувати, все буде видаватися с- сюди, або прийом посуди. Ну, я, я, я то- точно не пам'ятаю, приблизно так. Так, тут також велика кімната, кухня, де, собственно, це все і буде го- готуватися. Так, тут хлопці збирають стелю. Зараз е, сильно, щоб не заважати їм. Там ще також дві кімнати <laughs> є. Як ви бачите, це все збирається дуже швидко. Е, Ще раз повторюсь, хлопці зібрали це все за, за чотири дні. Їм залишилось е, тільки зібрати стелю і парапет. Ну, це ма- максимум два дні, це все буде готово. Е, Нагадаю, загальна площа цього всього ресторану сто сімдесят квадратів. Тобто, як ви бачите, по часу це все витрачається. Тобто за сім днів сто сімдесят квадратів ресторан готовий.